В арт-просторі продовжує тривати майстер-клас з писанкарства. В центрі подій техніка розпису. Недавно ми робили похожий сюжет, проте цього разу звернули увагу детальніше на саме яйце та специфіку його забарвлення. Про це ми вчергове розпитали викладача Надвірнянської художньої школи, а також керуючого майстер-класом Володимира Кравцева.
Сам процес у нас починається з білого яйця. Тобто всі кольори, які мають бути білі, нам потрібно нанести на самому початку по білому яйцю. Тобто воском ми наносимо спочатку всі білі лінії по білому яйцю. Після того яйце повністю фарбується в найсвітліший колір – це жовтий. І всі лінії і плями, які мають бути жовті, знову закриваються воском. І поетапно наноситься так червоний, зелений і фінальний там чорний кольори. Воском ми закриваємо кольори незвично, так як для всіх малюємо кольорами різними, а ми закриваємо ті кольори, якого кольору у нас в даний момент саме яйце.
Розрізняють два типи воскового розпису – геометричні орнаменти та рослинні мотиви. Кожен передбачає докорінно іншу методику нанесення фарб. Про це і розповідає Володимир. Щодо важкості та технічності, то тут складність за геометричними орнаментами, оскільки більш тонка та кропітка робота.
Ну, якщо ми говоримо про е, писанку воскового розпису, е, то вони можна, їх можна поділити на геометричні і рослинні мотиви. Тобто писанки, які е, малюються геометричними орнаментами, і писанки, на яких є рослинні мотиви. Тобто квіти, дерева, е, кущики, і вони йдуть е, з одного боку простіші, тому що там лінії більш довільні, вони не мають якоїсь чіткої геометрії, можна їх намалювати більш довільно і з ним може справитись там навіть маленька дитина. А от геометричні писанки трошки йдуть складніші через те, що там вже має бути чіткі е, контури, має бути чіткий орнамент, і лінії повинні сходитись, щоб, ну, якщо ти хочеш намалювати ромб, щоб в тебе вийшов ромб, а не коло. Тому що, ну, є певні орнаменти, то я думаю, геометричні вони складніші, і геометричні, ну, вони набагато дрібніше виглядають, тобто вони набагато дрібніші орнаменти.
Щодо фаворитного стилю, чоловік каже, що геометричний, зважаючи на цікавіший орнамент у кінцевому результаті.
А, ну, мені, в принципі, подобаються більш, більш геометричні, тому що вони складніші, вони цікавіше виглядають. Там більше кольорів, там більше е, дрібних орнаментів, і писанки, які пишу я навіть собі на Великдень, це переважно йдуть з геометричних орнаментів. Дуже рідко я пишу з рослинними мотивами, якось більше мені геометричні цікаві.
У висновку, спробувати свої вміння в писанкарстві – це чудова ідея знайти свій власний стиль та зберегти свою фантазію та бачення Великодня у своїй роботі.